Мотоциклі, а тобі кинули мотоцикл.
І так забираю машинку за 7,8.
Машина дуже файна була, видиш?
3.0 дизель на X-Drive. На такому салоні.
Будете мати файну машину, там мотор, там усе таке.
Ну. Та то наоборот, то наоборот.
Там чудово, він буде жаліти, але він хоче. От через ту змазу.
Ви якраз знаєте, може, там мотор вже доходить.
Ага, не досмажиться.
Там мотор може доходити.
Він так самоходить.
Так, знаєш, обнадій.
Всім привіт! На каналі знову BMW E60 на X-Drive на ручці 2009 року. В такому гарному кольорі. Досить гарній рідкісній комплектації, індивідуал. На чорній стелі, на великому моніторі рестайловому. Була куплена за 7800, ще з одним комплектом коліс на дисках. Пригнана з Чехії, їздила тільки в Чехії. Була притерта до відбійника, було загнуто це крило, подряпина по двох дверках і заднє крило. Цей ремонт в Чехії мав обійтися 2,5 тисячі доларів, але власником вирішено було продати цю машину, бо після огляду часткового цього ремонту, ремонту цієї дверки, власник перехотів робити далі. Ремонт дуже поганий, поганої якості. Ці дверки обходяться по 60 доларів колір. А чеські майстри, щоб заробити бабла побільше, сказали, що потрібно їх робити. Також буду переробляти це крило, так як тут не витягалось нічого, все робилось по... От нічого не витягалось, тут як була вм'ятинка, так воно і лишило, зашпаклювали. Це все буду щищувати, цю шпаклівку, і рівняти спотером. За машину торгувався біля 2 тижнів. Ціна досить гарна. Перша ціна на X-Drive біля 10,5, а 2009 року взагалі в продажі немає таких.
Вже є в наявності дві дверки. Задня у рідній фарбі, передня шпакльована. Передню буду віддавати, міняти на щось друге і шукати, щоб було в рідній фарбі. І от такі диски нам придачу дали, які я хотів на 525 запхати, але вийшло, що вильот в цих дисках зовсім інакший, ніж на звичайному задньому приводі. Тут він у нас йде, параметри диска у нас йдуть 8J на 17, це розмір диска, і IS 43, а на звичайних задніх приводах тут іде IS 20. 520, 525 вже на ходу повністю. Потрібно тільки одне колесо. На ремонт ходової я потратив біля 2 днів. Знімати не було, що тут тільки одна проблема була поставити тормозні колодки. Проблематично трохи було. Біля 2 годин я на це потратив, так все інше відкрутив, перекрутив. Нічого важкого з цим не було. Також власник додав два скла на фари, щоб замінити їх.
These dudes ain't nothing like me, they car thieves. I booked her for the night, paid a bar fee. Told her charge it to the game, Black Wall Street. Shark blue coupe with the shark feet. Must a millionaire.